Ви сексист. Він такий, я не сексот. Він навіть не знав, що це таке.
Що сталося з його підлітками? Чи не наркомани вони?
Ти хто такий, в тебе не вистачає досвіду, ти ще малий, кого ти будеш вчити.
Прикольно, ви тут молодежь розвиваєте, вона без вас би спилась. Та вона б розвивалася без нас.
Це християнський психолог чи не християнський психолог?
Та, які в нього... Треба да, дозволити собі, щоб ці люди служили тобі.
Привіт! Це другий епізод шоу «Дай ідею», де ми запрошуємо гостей і разом з ними підіймаємо дуже важливі питання для нашого сьогоднішнього суспільства і намагаємося вирішити їх за допомогою практичних кроків. Наші гості не є експертами, проте вони досить обізнані, начитані і культурно освічені, тому можуть сказати свою думку з приводу того, що ми їх просимо. Наші гості отримують конверт із завданням прямо тут, у студії, і мають годину часу для того, щоб вирішити те, що ми їм запропонували. А в кінці цього епізоду вони обов'язково розкажуть або презентують свої практичні кроки, які рекомендують зробити усім нам. Тому, типу, наші герої, типу, сьогодні як ніби, типу, будуть говорити, типу, про, типу, жартую я. Ми помітили у коментарях до першого випуску, що дуже великій кількості людей було важко прийняти той факт, що наші герої мають слова-паразити.
Типу, знаєш, як люди кажуть, ну, типа, типу, компроміс з совістю, але це вже краще, ніж, типа, ноль.
Типа, типа, да, що типа, от, ну, типу, типу, окей, типа, це твої проблеми.
Ти такий, типа, типа,
Але ви казали, що я не можу дивитися цей епізод, тому що вони так говорять. Це про прийняття, друзі. Саме тому ми вирішили цього разу поговорити про цю річ. Наскільки важливо і як це зробити, приймати інших, які відрізняються від нас, які не такі, як ми, по-інакшому мислять, інакше говорять або інакше себе поводять. Сьогодні ми запросили Артема та Іру, і я вже готовий вас з ними познайомити.
Я Перков Артем, працюємо в Київ Кемпус з київською молоддю, формуємо спільноти, ціннісні спільноти.
Привіт всім! Мене звати Іра, я співлідер студентського служіння «Кемпус» Великої місії «Україна для Христа», частина спільноти «Нове життя», і людина, яка говорить і пише про жіноче лідерство в церквах. Ну і, мабуть, ти читай, бо в тебе українська краще, а після тих коментарів з минулої програми страшно читати.
Ха. Я взяв тільки... Церква, якій важливе суспільство, має трансформуватись відповідно до запитів та часу, в якому вона служить, звичайно ж, базуючись на своїй місії та цінностях. Війна показала нам, що ми не готові були розпрощатися з старими традиційними стереотипами. Громадяни неба, одяг, як настав час нових стереотипів. Обговоріть ситуацію, з якою зіштовхнулася церква сьогодні, приймаючи або не приймаючи нових людей. Чи варто змінювати акценти та на що потрібно звертати увагу. І в кінці обговорення презентуйте ідею проект, який допоможе кожному християнину навчитись бачити і приймати нецерковних людей, думка, зовнішній вигляд і цінності яких можуть відрізнятись від їхніх. Цей проект має бути не просто про відкритість, а про працюючий інструмент, який допоможе тримати фокус на Євангелії.
Угу.
Ну, що ти можеш сказати? Яка, які твої перша емоція?
Ну, що це складне питання дуже. Я навіть не знаю, чи за годину можна якісь висновки зробити і запропонувати якісь ідеї.
Але можна на вентилятор накидати за цей час.
Можна накидати, так.
Це займатися неконструктивною критикою, просто от, терапевтичний такий ефект, коли все погано, всі погані і так далі. Тобто тут такі теги: церква, суспільство, стереотипи, прийняття та неприйняття, вірність цінностям, вірність Євангелію.
Да. Угу.
От я би таки виділив з цих слів.
Ну і тут ще церква і нецерковні люди.
Ні, ну що, ми в новому світі живемо вже давно, насправді. Світ стає секулярним.
Це світ, в якому роль організованої релігії, церкви стає все менш очевидною. Але це не значить, що світ стає менш духовним і менш усвідомлюючим свою потребу в Бозі.
Коротше, християнство буде ставати біднішим років через п'ятдесят, біднішим і менш освіченим, тому що воно буде розвиватися в південній півкулі і в Африці. А що буде в Україні, важко сказати.
Да. Ну, а якщо сконцентруватись на якихось, ну, зараз конкретних проблемах, які є в церкві, бо якщо, ну, ще там, мені здається, до Великої війни ми більше говорили ось про покоління, Z, Альфа, про різні. Зараз ця проблема кудись, ну, дуже далеко пішла, і ми майже про це не говоримо. В церквах навіть.
Покоління Z зараз в іншій країні.
<laughs> Да, покоління Z в іншій країні. Я думаю, що це дуже пов'язано з Великою війною, з повномасштабним вторгненням. Бо раніше це було актуально, зараз в нас в пріоритеті інші речі. Тому почали говорити менше про покоління. І зараз молоде покоління, про яке ми говорили, Z і Альфа, воно трохи змінилось, бо є контекст війни, і вони стали набагато більш відповідальними. Я бачу проблему там сексизму, проблему ейджизму. Зараз після війни буде проблема з інклюзією в церквах, в тому, в тому числі.
Причому ейджизм, зазвичай ми сприймаємо так, що старі не сприймають молодих, але в молодих церквах, модних, молодіжних, ейджизм навпаки в іншу сторону.
А це навпаки, да. Угу. Ти хто такий, в тебе не вистачає досвіду, ти ще малий, кого ти будеш вчити. Ну, ось це такі наративи зазвичай.
Ну да. Або, або навпаки, ви вже старпьори, ви не ви ваші там були дев'яності, ви там гуманітарку роздавали.
Угу.
Вуаля, ми теж роздаємо гуманітарку. Ми давай поговоримо про церкву і стереотипи.
Я взагалі думаю, не знаю, ти погодишся зі мною, що в нас в цілому суспільство таке стереотипне. Навіть якщо відійти від церковного ком'юніті християнського, то в цілому в нас достатньо стереотипне суспільство, а в церквах це, ну, це ще більше.
Тому що людям вигідно і комфортно, ну, узагальненнями мислити.
Да. Угу. Мислити узагальненим, мати е, відповіді. Ось це погано, це добре. А, це, ну, дуже легко так жити. Коли це чорне, це біле. А ось давай, може, пропишемо основні стереотипи.
Давай, що ти любиш?
<laughs> Що я люблю? Ти знаєш, що я люблю.
Твій, улюб... твій, твій, улюблений, твій улюблений стереотип. Я би не назвав себе борцем, борцем з стереотипами. Ну, плюс моя бульбашка, вона така все ж таки, треба визнати, не супер мене мотивує прямо от боротися. Є люди, які, знаєш, комунікують, спілкуються там з одною групою людей, входять в певну церкву, там доволі консервативну, якщо так можна сказати. От, і вони більше такі, в такій боротьбі. Я трошки в теплому молоці зараз. Давай почнемо з найболючіших. Християни мудріші і крутіші за невіруючих. Ми ж, ми ж євангелізуємо.
Ну да, є. Угу.
От у нас є всі правильні відповіді. От давай я так і напишу.
Ну, крутіше розуміючи, що вони е, пізнали <laughs> сенс життя.
Ну да, преисполнились.
Преисполнились, да, як в тому ролику.
О, я, я знаю стереотип капець, який дуже розповсюджений. Ну, що протестантів дуже багато, вони дуже впливові в Україні.
А, угу.
І от капець, як нас люблять і поважають. Протестантів прям капець, як поважають. Ну,
Ну, і вони розвинені, представлені всюди, в соцмережах, всюди.
ну да, да, да.
Але якщо ми проаналізуємо, то це, ну, не так.
Знаєш, хто найвідоміший протестант, на мою думку?
Хто?
Відомий адвокат Сергій Гула.
А.
Реально, його запрошують, він най... зараз найвідоміший спікер.
Є такий стереотип, що в протестантських церквах, ну, взагалі в наших церквах, дуже складно потрапити людині, там, я не знаю, який є представником будь-якої субкультури. Ну, це дуже складно, бо тебе одразу виженуть звідси, не будуть сприймати, не будуть спілкуватися з тобою. Бо ми маємо різні церкви, і десь дійсно іноді так і буде. А, а іноді це буде нормально. Ось навіть в нас кейс був в неділю, коли була дівчинка, а, яка встала і каже, що я знаю, що ви зараз мене будете засуджувати за мою відповідь, але я хочу їй сказати. І всі сприйняли нормально, потім спілкувалися з нею.
Угу.
Хоча а, десь її відповідь не резонувала з думками інших.
Ну да.
Я взагалі думаю, що різноманіття – це краса Бога, і так проявляється любов Бога до нас. Тому, якщо ми не навчимося адекватно реагувати, то ми втратимо дуже багато крутих, креативних, інтелектуальних людей в церквах. І ми збідніємо.
А от що робити з групами людей, соціальними різними групами, які, не знаю, там, бізнесмени, люди з мистецтва, люди, які, ну, там теж їх не треба узагальнювати, у всіх є свої проблеми, ідентичність, питання ідентичності, там, втома, менталка.
Угу. Да.
Але все одно, ну, інколи ти думаєш, що мені їм взагалі сказати, come on, ну, типу, як от комунікувати з ними?
Ну, ось ти гарне дієслово використав – комунікувати і мати діалог з цими людьми, дізнаватись їх, ставити питання, дізнаватися, в якому світі вони живуть, про що вони мріють, чим вони займаються. Ось це, ну, дуже важливий момент. Навіть якщо ти не людина мистецтва, наприклад, ти не дотичний до цієї сфери, це не говорить про те, що ти не можеш мати гарний діалог, спілкування, розвивати відносини з людьми, з людьми, які дотичні до цієї, цієї сфери.
Угу.
Я би далі, може, трохи про дискримінацію поговорила в церквах.
Я без проблем, я люблю дискримінацію.
Мгм. <laughs> Любиш? Все, що пов'язано з інвалідністю, це ейблізм, мені здається, називається, так?
А, ейблізм.
Ейблізм – це дискримінацію людей з інвалідністю. А в нас, ну, він буде, і навіть е, не через те, що людина готова принижувати, наприклад, людина на, на, людину на візку чи ще щось, а через те, що ми не робимо умови для того, щоб мати діалог з такими людьми, для того, щоб приймати їх в наших церквах.
Так.
А таких людей буде багато, все більше і більше після війни.
Насправді ця тема мені зараз найбільше болить. В Україні величезна кількість, величезний відсоток людей з ментальними проблемами, в декілька разів більше, ніж в Британії. Але різниця в тому, що в Британії, наприклад, ну, вони йдуть до лікаря.
Угу.
Тобто цей відсоток, він максимально коректний у нас.
Обстежується, обстежується. Угу.
А у нас там десь до двадцяти відсотків, хоча в суспільстві десь має бути чотири відсотки таких людей.
Угу. Да, ти розумієш, що в нашому християнському ком'юніті а, люди соромляться сказати, що вони ходять до терапевта. Е, потрохи це змінюється, але це просто крінж який, це неправильно.
Так, я думаю, що в церкві треба говорити про це, бо що терапевт – це не дешево, і треба на це збирати гроші церквам. Але на цю стигму ще накладається богослов'я. Ну, ми ж правильні люди, у нас є правильні люди.
Угу.
Ми такі, так, а ну почекайте, а що це за психологія така? А хто це такі? От Спартака Суботу ми знаємо.
А це християнський, а це християнський психолог чи не християнський психолог?
Та, які в нього цінності, скільки в нього дітей?
<laughs> Да, да.
Да. Чи вихован, що сталося з його підлітками?
Угу.
Чи не наркомани вони там?
Мені здається, є такий вайб, він потрохи зараз змінюється, що якщо в тебе є якісь проблеми духовні, психологічні, то ти маєш молитись, читати Біблію і все пройде, <laughs> а воно не проходить. Тому треба звертатись до спеціалістів, і складно нам перейти на іншу сходинку цієї проблеми, тому частина людей не говорить, що вони ходять до терапевта. В мене є знайомі, в нашій організації навіть вони просять зберігати конфіденційність в цих питаннях.
Наприклад, наш простір, я буду говорити наш, наш приклад, простір Київ Кемпусу, другий поверх.
Да, давай.
Ми зараз написали грант Єврокомісії, будемо в Erasmus писати грант, щоб отримати ліфт, який коштує дуже дорого.
Угу. Бо там пандус ти не зробиш ніяк.
Там та людина просто,
<laughs> Да, одразу гражданин неба.
як в Рікі Морті, вона попаде <laughs> в гражданин неба.
<laughs> Да.
І у нас є військовий, який на двох біонічних протезах ходить на першому погляді, поверсі.
Угу.
Я ми сидимо вчора з моїм другом військовим, ти, до речі, його бачила вчора, якого теж не все так просто, він піхотинець, який повертається до цивільного життя, і капець, як він не повертається до цивільного життя.
Да-да-да. Угу. Угу.
І ми з ним сидимо і бачимо цього військового на двох біонічних протезах. І я сижу і кажу, наша спільнота, Бог через неї, може дуже сильно допомогти цьому військовому.
Ну, дати йому прийняття, певну інтеграцію, бо спільнота капець як важлива. До речі, що може церква зробити? Усвідомити себе як спільноту, як місце, в якій можуть відбуватися дива, навіть без якоїсь там «давайте ми зараз кажемо проповідь». Я не знецінюю проповідь, сам проповідую в церкві, але тому і має право постібати з цього.
Угу. Да-да-да.
Інколи ми дуже сильно переоцінюємо проповідь, бо це спіч, це сучасна форма.
Угу.
Ну, в церкві дві тисячі років не проповідували так, як проповідують зараз. Це не знецінює проповідь зараз, але давайте трошки простіше до цього ставитись.
Угу.
Але от сама спільнота, як м- щось може відбуватися в ній, навіть ми не здогадуємося. От щось сказали, щось там принесли поїсти і так далі, тому подібне.
Угу.
Але є нюанс. Я кажу, нюанс для цього військового, він не попаде в нашу спільноту. От в цьому проблема.
І навіть, до речі, я нещодавно читала статтю дуже цікаву, навіть якщо ви спуститесь і будете піднімати кожен раз, кожен раз людину туди до вас, на якийсь івент або в кав'ярню, це все одно приниження гідності цієї людини, бо людина має мати всі умови для того, щоб без посторонньої допомоги потрапити до вас.
Абсолютно. Абсолютно. Це дуже принизливий досвід, і ти не хочеш його повторити.
Да. Угу.
А як тобі досвід з... Є дуже технологічні унітази, коли ти підставляєш руку, тобі треба підставити руку, щоб, ну, змилась вода буквально.
Угу. Да, да.
У людини немає рук.
Нема рук, да, що робити?
У людини, ну, тобто, не реагує на це. По-друге, людина не бачить цього, а інколи на унітазах є, ну, знаєш, такі, ну, натискати, як в Укрзалізниці, коротше.
Да, да, да. Угу.
До речі, слово гідність дуже хороше слово. От церкві, я не знаю, дуже небагато проповідей.
Да.
Я колись, я коли буваю у Львові, не так часто, але коли буваю там у неділю, це ще менш часто, я заходжу в собор Святого Юра, це реклама, греко-католицька церква. Я прийшов на минулого року на Великодні, на передвеликодні свята, там була проп-, коротенька проповідь, там вона не була більше, ніж десять хвилин. У них же є хождіння з Христом до смертно, до Голгофи.
Угу. Да, да, да. Угу.
От, люди от прямо пост тримають, наскільки я розумію. І проповідник сказав, це ви були цією жінкою, яка облила ноги Христу маслом і умила.
Угу.
Це ви були тим Симоном Кириніянином, який ніс Христа за, заради Христа Ісуса. І так далі. Я думаю, наскільки це життєствердна проповідь? Бо я зазвичай чую, якщо щось чую про нас в контексті Христа, це ви вбивали цвяхи в його руки, це ви кидали б в нього камінням, це ви той поганець і той поганець. Да, ми дуже грішні, але от церква має не бути інфоциганською, не бути гуманістичною, але вона має піднімати гідність людини.
Угу.
Це усвідомлення, що ти створений, що будь-яка людина створена за образом подобою Божим. Що ти, даючи гроші якомусь, вибачте мене, волоцюзі, це неправильно, правильно безхатько, ти даєш йому як рівній людині, яка не гірша за тебе.
Да, і, і, і практично це робити. Не просто на словах я за вас помолюсь, щоб гідність ваша <laughs> піднялась, а робити конкретні кроки е, до цього. Ну і, звичайно, лукізм ніхто не відміняв. Ну, це від англійського look, е, від того, як ти виглядаєш. Це форма дискримінації по зовнішнім якимось е, ознакам. Тобто юбка, штани, сине волосся, пірсінг, татуювання. Ком'юніті, спільнота, в якій я знаходжусь зараз, А, ну, в нас нема лукізму а, через те, що а, люди розуміють, що не можна дискримінувати людину по зовнішньому вигляду. Тому, ну, ось через це. Не тому, що проблеми зникли, вони є а, і в світському середовищі, і в інших церквах такі проблеми є. Просто в нашій спільноті цього нема. Як тобі треба одягати, що тобі треба робити. Сексизм, коли дівчата не можуть займатися в церкві згідно своїх дарів і талантів, тому що вони просто дівчата. Я була, була лідером молодіжки і вела групи. Це з одного боку. З іншого боку, в неділю завжди розповідали, що в нас дівчина не може очолювати будь-яке служіння. І підходили різні брати кожен раз на молодіжці, коли я виступала, щось говорила, пояснювали мені, чому я не можу виходити на сцену і щось говорити.
Твій топ пояснень.
Ну, як завжди, що е, голо, гол, ти ж дівчинка, голова жінки там е, чоловік і всі ці різні речі.
Ти же дівчинка.
До речі, і ці хлопці, коли почалося повномасштабне вторгнення, дали хабар і виїхали за кордон. І зараз їм ок, що є дівчата, які захищають нашу країну, але їм було не ок, що я виходила, чомусь там вчила і щось говорила.
Просто тоді, коли вони тебе тюкали, ще не було фільму «Барбі».
<laughs> А, мабуть.
Вони подив... Я тобі гарантую, вони подивилися фільм «Барбі», вони не пішли на Оппенгеймера, вони пішли на «Барбі» і сказали «I can», я можу.
Да. I can, да.
Тому я думаю, yes, he can.
Yes, he can.
Да, бачиш, як все змінюється. Yes, he can. Як мені сказали з ним із Харкова, вірш ухилянта. Мудрий видить біду і уклоняється. Чому жінкам інколи не можна бути лідером? Дуже просто. Тому що це зачепить, як там, маменьких черешеньок.
Да. Да, <laughs> да, це точно.
Да. Я, от я тобі, от я то, скільки разів це бачив, ну, про чоловіки просто ображаються. Людям е, чоловічої статі, особам чоловічої статі корисно розуміти, що тільки через те, що в тебе є щетина на обличчі, хух, це тобі не дає гарантії.
Ну да, це не, не дозволяє тобі.
Якщо ти один чувак, то це взагалі виходить падішах.
Мгм. А, а як тобі ось, ось цей аргумент мій улюблений, що через те, що багато жінок, дівчат-лідерок зараз, це надає змогу хлопцям е, брати відповідальність і бути лідерами.
Я думаю, що розвиток взагалі дуже важка штука. І, як кажемо, ми знаємо, розвиток, розвиток – це аномалія. Коли жінка приходить і це затримує лідерство чоловіка, ну це мені багато що говорить про його вмотивованість насправді.
Угу. Ну, його лідерство також.
Так.
Ну, зазвичай про проблему дискримінації конкретно жінок в церквах Проповідують чоловіки, які гадки не мають, як жінки себе почувають. Ось. І, ну, завжди в теології визволення а, треба, щоб говорили сам, саме ті люди, яких утискають.
Окей.
Вони мають ділитись почуттям, а, мати якісь а, а, пункти, як виходити з цих проблем.
Коли людина, яка намагається, навіть не намагається, а розуміє, що вона не може реінтегруватися в суспільство після війни, вона не комфор-, вона некомфортна. Людина, якій якій е, травмоване обличчя, навіть м'ясо обличчя, на неї некомфортно дивитися.
Да.
Чому люди не люблять дивитися на мертві тіла? Ну, з різних причин, але одна з них, що ти наче, наче людина, а вже й не людина. Це от одна з проблем, що нам некомфортно. І ми такі, да, ми маємо бути інклюзивними, хоча ми мало про це говоримо. Ми говоримо про це катастрофічно мало. Але ця інклюзивність, ну, ми думаємо, що вона кайфова, вона нічого ніяк не кайфова. Знову ж таки, оскільки інклюзія має на увазі під собою включення людей, які нам некомфортні, які змінюють нашу бульбашку, змінюють нашу спільноту, нашу домашку, це зміна статусу кво, відчуття небезпеки. Плюс це дуже різні люди, які можуть, вибачте мене, пахнути не так, як ви, і закінчуючи тим, що їхні цінності, їх погляди можуть дуже сильно відрізнятися від ваших. А якщо ви хочете включати різних людей, ви маєте працювати з людьми, які вам не подобаються, не зрозумілі, яких ви боїтеся.
Я впевнена, що в наших церквах люди не знають про різні форми і види дискримінації, і вони не розуміють, де вони самі дискримінують людей. Вони не знають, що таке, таке слово сексист. Як в Еми, пам'ятаєш, було інтерв'ю з Євою Бобулом, вона йому каже, ви сексист. Він такий, я не сексот. Він навіть не знав, що це таке. Ось, тому...
Е, ну це чому раніше саксофон, знаєш, чому саксофони забороняли? Тому що це фон для сексу.
Да, я можу, можу здогадатись, так. Ну, ось це з цієї опери. Якщо ми зробимо, зробимо опитування, в церквах люди не знають, ну, взагалі такої термінології, і вони не розуміють, де вони самі є причиною дискримінації.
Слово секс заборонене.
Ми про дискримінацію ще обов'язково продовжимо, але зараз час підписатися на наш канал, написати свій коментар і поставити лайк.
Мені дуже резонує твоя думка, що треба, щоб голос лунав від тих, хто це відчуває. Це одне з перших правил інклюзії.
Да, да, обов'язково. Угу.
В інклюзії є таке важливе слово виключеність, ну навпаки, exclusiveness, да?
Угу. Да, да.
І, і найкращі лідери, які просувають якісну інклюзивність, це люди, які пережили на собі досвід виключення. До речі, Христос, те, що ми думаємо, що він був гіпер-гіпер популярним, і всі його лайкали, ну, він навряд чи залишав людей е- незацікавленим в його особистості.
Угу.
Але я думаю, що він за всю історію християнства як особистість дуже багато дискримінації. Подивись на сучасні світські меми про Ісуса Христа. Це жахливі меми.
Да.
Мені з них не смішно. Це Христос, з якого максимально стібуться. Навіть, ну, тобто, повага до смерті людини навіть, Христос є Бог і людина водночас, Навіть повага до смерті людини має якось, ну, резонувати. А тут навіть зі смерті Христа.
Да, будь-якої людини.
Тому Христос вже дві тисячі років дискримінується.
Мгм. Да, це точно.
І Він каже, навчіться від мене. Я пропоную не роби, ну, не мислити суперпроектно. Проекти – це класно, і я думаю, що їх треба реалізовувати і проактивно.
Угу.
Але церква інколи під проектами ми думаємо так, це ж меседж, ми маємо говорити меседж, це, це траса з одним напрямком. Вот. І ми вже стали більш витонченими, ми вже не продаємо гуманітарку за проповідь. Ну, більш, більш круті церкви, я маю на увазі.
Слава Богу. Угу.
Ну, але ми все одно не супер далеко можемо просунутися, тому що ми не дозволяємо людям, і це одна з ідей, від, щоб світ служив нам. І це звучить страшно, бо світ асоціюється з чимось гріховним і страшним, і ми в цьому не послідовні, тому що ми носимо Apple Watch і так далі, тому подібне.
Угу.
Треба розвивати цей нетворкінг. Треба, ну, от я от, коротше, у мене шарманка заїла на одній темі. Треба да, дозволити собі, щоб ці люди служили тобі. Щоб ці люди, ти почув від них щось таке, вау, я не знав цього. Нещодавно до нас в простір кав'ярню зайшов мужик з величезним пакетом туалетного папіру. Ходить таки, дивиться, що такий російською каже: прикольно, ви тут молодежь развиваете, она без вас бы спилась. Короче, з пакетом туалетного папіру. Такий, ну, короче, персонаж. А я такий, та вона б розвивалася без нас.
Угу.
Ну, вони ще самі приходять, кажуть, Артем, чого у нас немає ліфту на другий поверх?
Да?
І, і Біблія про це теж каже, що сини віка сього, вони проворні бувають. І нам варто вчитись спілкуватися з цими людьми. І от створювати з ними ком'юніті, да, впливати на них. Євангеліє має впливати, це сила Євангелія. В церкві нам треба усвідомлювати, що в ком'юніті, у взаємодії з людьми якраз відбувається трансформація. Це як проповідник кажу, проповідники і лідери, в принципі, переоцінюють своє лідерство, переоцінюють свій вплив, от капець як.
Угу. Да, і це симбіоз впливу.
Тому що багато що відбувається за чашкою кави, на домашках.
Угу. Давай.
Гортаю я рілси і дивлюсь п'ятдесят тисяч лайків на якійсь п'ятдесятницькій сторінці. Дівчина знімає дуже красиво. Як вони готуються до домашки. І люди, як я намагався зрозуміти, навіть заходив, заходив на, на коментаторські сторінки, які коментували цей, цей відосик, вони такі, вау, хочемо до вас пройти.
Угу, угу.
Найпотужніші лідери інколи взагалі бувають, да, у них маленька аудиторія, у них своя домашка, але, тому, але вони вдома в себе.
Угу.
Розумієш, вони, вибач, мені цікавіше бачити людину в шкарпетках і в домашніх штанах. Е, от, ну, це якийсь вайб створює. Ну, це ж, звісно, цього недостатньо, але тим не менш. Ми вміємо робити проекти, неймовірно. Я от в цьому переконаний.
Та, але чи адекватні вони всі? А, навіть ось цей проєкт з гуманітаркою, проповідь за гуманітарку, або там ще щось. Прийдіть на концерт, але послухайте проповідь там годину. Я ходила в Одесі на такі концерти <laughs> органної музики. Ну, тобто...
Ще непогано, думаю, якийсь християнський блатняк.
<laughs> А, да, тобто це теж треба думати, наскільки ми а, адекватні в проєктах а, також.
Прекрасно, да, це прекрасне уточнення.
Да. Скільки там часу у нас вже?
Коротше, я втомився.
О, у нас вже все?
Але один раз ми слово трансформація сказали в кінці. Як казав Жан Ваньє, який займався з людьми з дуже важкими умовами, я віднаходжу собі кожного дня цю, це несприйняття іншої людини. Навіть така людина це казала. Ми всі носимо в собі гріх і носимо в собі ексклюзивність, не, не, не бажання приймати. Але якщо говорити от такими хорошими натяками, то це церква, яка, яка обіймає таких людей буквально і не буквально, яка дає їм зрозуміти, що вони не прозорі, а помітні, яка довіряє їм якесь служіння, вот, починає, можливо, з елементарних речей, яка чує їх голос, яка на рівних говорить з ним. Знову ж таки, яка готова почути щось і сказати: вау, прикольно, я цього не знав.
Щоб навчитись приймати інших людей, <laughs> дуже різних від нас, треба займатися просвітництвом, самоосвітою, читати книжки різні в цій темі, дізнаватись, які є різні види дискримінації, які є стереотипи.
Читайте світські медіа, mm-hmm. вот, особливо спеціалізовані на різних групах людей. Розумійте, що лайфстайл – це не про те, що там за кого Тіна Кароль вийшла заміж, а про в тому числі дискриміновану. Лайфстайл – це про те, що, на, що у нас болить. Читайте про це, дізнавайтесь, дивіться якусь соціологію обов'язково. Згадується Ґрунт Медіа, там вже по підписках можете перейти подивитися різні. Це не мій топ три, просто умовно. The Village – це про лайфстайльні речі, і ді ті еф Magazine – це про стріт, культуру і так далі, тому подібне. І про мистецтво сучасне. Задавайте собі, коротше, питання, що насправді є нагальною проблемою в нашому суспільстві, в вашому місті, на вашій вулиці, а не те, що ви надумали насправді.
Треба бути сміливим, не тільки дізнаватися інформацію, а й бути сміливим для того, щоб висловлювати проблеми, які є в наших церквах, проблеми в сприйняття людей зовні.
Спілкуйтеся з таксистами. Якщо більш широко, то розвивайте нетворкінг, розширяйте вашу бульбашку, розривайте її. Вам просто треба дочекатись вашого першого неймовірного або просто хорошого, приємного досвіду виходу з вашої бульбашки. І чим далі ви будете його отримувати, тим більше ви будете розуміти, наскільки це життєво важливо. І наповнюйте різними людьми, від яких ви будете вчитися. Майте такий mindset, да, такий погляд на світ, на людей, яким вам посилає Бог життя, що ви від них можете чогось навчитись, почути щось, чого ви не знали. І сприймайте людей як рівних собі, що не знецінює того, що ви знаєте Євангеліє, але ви, як сьогодні я прочитав від Тіма Келлера, ви потребуєте Євангелія так само, як і нерелігійні люди.
Угу. Треба бути сміливими, протистояти різним формам дискримінації, які є, дічі різні в церквах, і змінювати також різні ситуації, не боятись людей, які займають якісь дуже круті різні посади, Бо якщо ми не почнемо щось змінювати, нічого не зміниться.
Задавайте собі питання, коли формуєте проекти, чи вони стратегічні, на які потреби вони відповідають, на чиї потреби вони відповідають. Ми часто у нас в команді повторюємо: не робіть для людей без людей. От, завжди дізнавайтеся. Це трошки повторює перше, те, що я казав. От. Але будьте більш стратегічними і більш точними в тому, для кого ви робите. А взагалі, ще найкраще, оберіть те, що вас найбільше болить. Мені, наприклад, болить незручність Києва як міста, його забудови. І я дізнаюсь про це більше. Я не хочу дізнаватись про все водночас. От, і, можливо, це буде мені ще більше і більш цікаво. Виберіть якусь specific проблему, конкретну проблему, я конкретна людина, і більше про неї дізнаватися з кожним днем, з кожним тижнем. Е, тепер для вас маленька тезешка, але дуже важлива. Майте якийсь small talk чи просто взаємодію з людиною, з якою ви б не мали за інших обставин жодної взаємодії, жодного спільного контексту. Запитайте щось, поцікавтеся, особливо це може бути людина в ліфті, в таксі, в черзі, там, де вас доля звела з ним дуже випадково.
Да, я продовжу тему сміливості, тому пораджу вам бути сміливими, не закривати очі на різні проблеми, які ви бачите в церкві. Є така фраза, що наше мовчання – це наша співучасть в... Не співучасть, а співучасть в, <laughs> да, співучасть в проблемах і треші, які кояться там в церквах чи будь-де. Тому будьте сміливими, говорити прямо, не боятись і змінювати різні погані ситуації, які є навколо.
Друзі, якщо вам подобається цей епізод, будь ласка, підпишіться, поставте свій лайк і напишіть коментар. Або навіть якщо вам не подобається, ви теж можете написати цей коментар, тому що він може бути ідеєю для нашого нового епізоду.